Акція є мирною, яка не створює проблем ні українським перевізникам, ні польським перевізникам. Акція проведена, спрямована для того, щоб побачив уряд Польщі, уряд України, що в нас теж є перевізники, в нас теж живуть люди, а не тільки в Польщі за європейські гроші. Ми зупиняємо польських перевізників, провіряємо документи. Якщо вони стояли правомірні в черзі, так як наші водії по 15 діб, ми їм кажемо: щасливої дороги, з Богом. Якщо цей перевізник, якого ми ще тут ні одного не виявили, так як суміжна польська сторона не працює, їде без черги, в нас такі вже випадки були, ми блокуємо теж Раву, Краківець, Раву-Руську, перехід Краківець, їх зупиняють і вони стоять, чекають, поки не заїде та машина, з якою вони мали заїхати по черзі по даті завантаження.
Що ви думаєте про вимоги польських перевізників? Те, що вони хочуть, щоб повернули українцям спецдозволи на виїзд до Європи.
Це питання не можуть самі поляки вирішити, це питання вирішує Євросоюз. А насчет проведення акції польських фермерів, все дуже просто і дуже банально виглядає. Просто вони зробили крайню державу Україну, а суть їхньої акції – вимагати більше дотації коштів від Європейського Союзу.